Всім привіт! Якщо ви у Ворохті і хочете сходити ще кудись, окрім як поїхати на Заросляк, то на піднятися на гору Говерла, можна у Ворохті піднятися ще на гору Ребровач, на гору Ворохтянську, гора Рижа та гора, забувся, як ще одна називається, Діл.
Іл.
Діл, та на гору Діл можна піднятися у Ворохті. Ми з дружиною щойно спустились з гори Ребровач чи Ребровач. Кому цікаво, може подивитись. Приємного перегляду. шістнадцяте травня. Карабкаємося на гору Ребровач. Сніг, ліс.
Весняно-зимова погода.
Ну, пройшли вже немало. Рішили показати, куди йдемо.
Ну, маршрут супер.
Відпочили і йдемо далі. Вийшли на полонину. Красота. Підемо далі. Знову зайшли в ліс. І буде знову набор, набор і набор висоти. І песик там за нами біжить. Не знаю, видно його, не видно.
Каштан. Воро... Ворохтянський каштан.
Дружина його назвала Каштан Ворохтенський.
Біжить, біжить отам вот, по сніжку. Ось там вот.
Ну, не знаю, чи на камеру видно. В общем, пішли. Нам на гору, на гору і ще раз на гору. Доходимо до дуже стрімкого місця, де дуже так вгору йти. На маршруті є такі позначки.
Маркований маршрут.
Маркований маршрут, щоб не загубитися. Що, дружина втомилась?
Дружина турист.
Дружина турист.
Вона готова в бой.
Ну тут будемо вельми помалу йти. Бо я тут буду захекуватися.
Звичайно, ми тут будемо помалу йти. Звичайно.
Бо тут стрімко, щоб не впасти.
Так. Йдемо по хребту. Нам ще йти далеко. Ну, ми нікуди не спішимо. Любуємося лісом. Краєвидів поки не видно. Ну так, із-за дерев. У нас привал. Посидимо на бревні, відпочинемо. Поп'ємо водички і підемо далі. Вершина вже близько. Ну, ще трішки. Хтось тут щось писав, позначав. Я думаю, такі туристи би і ми. Ну, не такі, ми нічого так не пишемо, не позначаємо.
тридцять сім.
десять тридцять шість. Ми піднялись на вершину гори Ребровач. Ну,
тисяча двісті двадцять два.
тисяча двісті двадцять два метри. Ожидав я, звісно, якихось краєвидів, а тут вершина в лісі.
Ялинка.
Далі маршрут йде направо, на гору Ворохтянська. Далі, ні, на гору Діл, потім Ворохтянська і на гору Рижа. І спускається у Ворохту. Ну, краєвиди за дерев видніються.
Дорога назад в зворотньому напрямку. На гору Діл і Ворохтянську ми вирішили не йти, тому йдемо назад по тій же стежині. шістнадцяте травня, двадцять п'ятий рік. Ми продовжуємо спуск з гори Ребровач. Зима зимою. За дві неділі літо, а у Ворохті, як і у всіх, в принципі, горах в Карпатах, двадцять п'ятий рік, шістнадцятого травня, зима зимою.
Зате весняний настрій. Зате весняний настрій.
Ну, весняний настрій, пташки співають в лісі. Йдемо далі. Дійшли до найстрімкішого місця. Ну, майже дійшли ще трішки. І буде спуск майже обривистий. Такий же, як і підйом, понятне діло. Ну нічого, справимося. Ну, камера то не передасть, але там просто обрив. Дуже стрімко. Гора йде вниз. Ну, в них ще трішки треба пройти. Ну, але найважче місце підйому. Процентів тридцять спуску подолали. Доходимо знову до стрімкого місця спуску, майже обривистого. Дуже стрімке місце впереді видніється. Його видно, він там відразу вниз іде. Було як складно карабкатися до гори, так же складно спускатися вниз. Ну, знімати не буду, треба триматися. Доходимо до полонини. Здається мені, як ми йшли сюди години три назад, тут було снігу багато, а зараз майже нема. Плюс шість передавали синоптик. Розтає. Ну і краєвиди стали краще видні. Туман розвіявся.
Ось ця гора. Це та гора, на яку ми піднімалися. Ребровач. тисяча двісті двадцять два метри, так, жінку? Так. Хороше місце, щоб зготовити шашлик у Ворохті. Для цього потрібно трішки піднятися в гори. І дуже гарне місце. Поп'ємо водички, з'їмо ковбаски і підемо далі.
Сніг який, це вже все.
Да, сніг закінчився. Сонце піднялось вище, снігу більш нема. На цій таблиці зображений маршрут, яким ми сьогодні йшли. Проте до полонини Діл ми не дійшли, ми лише дійшли до гори Ребровач. Хто захоче, поставить собі на паузу, почитає. Уже видно Ворохту. До речі, видно Говерлу. Ось, ось, ось там. Ми спустимося вниз, там, можливо, краще буде видно. Ну, ми вже майже в долині, майже в Ворохті. Говерла вся в снігу і в хмарах. Поганенько видно, проте видно. Дякуємо за перегляд. Всім пока.